Європа не може самостійно нести відповідальність за припинення війни Росії проти України. Це заява глави дипломатії ЄС Каї Каллас в інтерв'ю «Політику» на полях Генасамблеї ООН. Вона підкреслила, що це має бути спільним завданням Заходу. Каллас зазначила, що це особливо актуально на тлі обіцянки Дональда Трампа зупинити бойові дії. Таким чином, на її думку, США мають чітко визначити свою роль у майбутньому мирному врегулюванні. Заява пролунала на тлі змін у риториці Трампа щодо війни Росії проти України. Зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Жмайло, це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Мої вітання вам, пане Дмитре.
Доброго дня, пане Микито, вітаю вас.
Хочу зосередитись в першу чергу на тому, про що казав главком Сирський, а потім вже перейти до таких більш загальноміжнародних безпекових тем. Стосовно активного фронту, кількості угруповання і перекидань. Я б до цього всього ще додав повідомлення небайдужих громадян з Донецька безпосередньо. Про це пан Андрющенко писав, в тому числі про перекидання підрозділів безпосередньо через Донецьк, так само ймовірно, що на Покровський напрямок, і БК, і особовий склад. От ці всі рокіровки, які відбуваються зараз у російській окупаційній армії, вони спрямовані на те, щоб посилити просто те, що у них і так існує, бо Інститут вивчення війни американський не дарма ж пише про те, що на всі напрямки, де вони хочуть посилити свій тиск, сил то не вистачить у окупаційної армії.
Ну, фактично, російська армія за результатами літньої наступальної кампанії, от бачите, їхня варіжка, ну, дуже і дуже звузилася. От пригадаймо, як починалося літо. Тобто це сумський наступ, це намагання в районі Вовчанська і Липців розширити окупаційну зону. Це, відповідно, уже мало до літа завершитися питання окупації Куп'янська. Там ситуація дуже важка, але як би там не було, росіяни не можуть повноцінно закріпитися у місті, хоча сіра зона дійсно велика. Це, відповідно, вони мали вже почати битви за Костянтинівку, підійти до Дружківки, бо, власне, тому вони і затіяли цю добропільську авантюру, і суттєво покращити тактичне становище на запорізькому напрямку. Бачимо, що результати, м'яко кажучи, неспівмірні із тими втратами, які вони, власне, є. Тому вони і почали найбільше перегрупування військ з 22-го року, після оборони Київщини українськими військами, і тепер основні свої зусилля кидають на один великий напрямок, ну, по суті, то їх два: Добропільський та Покровсько-Мирноградський. Тут вони все-таки сподіваються, не дивлячись на котли, а зараз формувалися три оперативні оточення росіян в районі Кучерєвого Яру, в районі Шахова та в районі Андріївки. І про це говоримо навіть не ми і західні експерти, про це виють російські Z-телеграм-канали, говорячи, що там ситуація для росіян є дуже і дуже жахливою. За заявленнями нашого вищого військово-політичного керівництва, втрати ворога сягають там приблизно 2,5 тисячі, причому десь до 1,5 тисячі це саме вбиті, Тому що в основному вони знищуються нашими дронами, а за такого ураження саме кількість загиблих порівняно із пораненими, вона все-таки більша. Але разом з тим вони намагаються атакувати, тобто не визволяти своїх оточених, а продовжують атакувальні дії на захід, щоб все-таки закрити Покровсько-Мирноградську агломерацію. Багато вже пішло в пресі про те, що от після зустрічі з Трампом, і це пішло в медіа, але західні медіа навіть поважні, не забуваємо, що дуже часто користуються неперевіреними джерелами щодо великого контрнаступу. Ми проводимо контрнаступальні дії і проводимо вже їх давно. Я нагадаю, що декілька місяців тому корпус Азов відвоював позиції, знищив батальйон. На Сумщині росіяни втратили ініціативу. Там 225-й штурмовий полк зачищав Андріївку, зараз 25-й штурмовий полк на західному фасі їхнього плацдарму намагається притиснути до кордону. Ну і, власне, про Добропільський напрямок я сказав. Тому концентрація це одна. Покровськ, Добропілля, Мирноград. Чому саме вони? Тому що перемовини вчергове вперлися в тупік між росіянами і американцями, бо саме за Донеччину ми прямо сказали, ми не торгуємо нашими територіями, ми ніколи не визнаємо Крим російським. Всі ультиматуми Путіна, ну, виявилися просто-напросто фейком, нічого після цього не послідувало. І за літо росіяни не змогли покращити свої переговорні позиції. Підходом до Куп'янська, в боях у Серебрянському лісництві і після особливо проваленого добропільського наступу, ну цим, м'яко кажучи, не похизуєшся. А росіяни, розуміючи це, що не можуть нас передавити силою, тому й підвищують ставки. Знову вони брязкають ядерною зброєю, почалися провокації проти НАТО, це, зокрема, зальоти дронів в скандинавські країни, балтійські країни, літаки, дрони, які атакували, власне, Польщу і показали, в принципі, дуже і дуже низьку опірність країн НАТО, які чомусь не врахували досвід російсько-української війни, бо він не впевнений, що переломи нас на фронті, вони не впевнені, що їхні ІПСО проти населення спрацюють, і тому вони дають дуже чіткий сигнал Європі. Заради власної безпеки відмовтеся від України і припиніть поставки озброєння. Тому нам вічно не вистачає зброї і логістика шкутильгає, бо виклик у нас великий. Але, значить, от бачите, навіть росіяни оцінюють, що ця зброя може принести їм суттєві втрати. Саме тому вони підвищують ризик. Ну і абсолютно логічною є реакція Трампа після того, як від нашого президента він отримав додаткові розвіддані про реальний стан російської армії, і, на щастя, змінилася риторика американського президента, і сподіваємося, що за нею зміниться і позиція. Тому ситуація лишається важкою. Не потрібно, звісно, впадати в країну єдинорогів, що в нас все добре, але Не варто виключати, тобто є все-таки надія, що враховуючи, що немає ось такого сильного просування зараз, і вже місяць пройшов їхнього осіннього наступу, будь-яка нестандартна подія може привести до обвалу російського фронту на окремих ділянках. Головне нам зараз вистояти, не посипатися, не зменшувати темпи мобілізації, рекрутингу, ну і далі продовжувати роботу з нашими європейськими партнерами. В нас є дуже і дуже великий шанс встояти, це наша найтемніша ніч перед світанком, і зараз, ну вкотре, можливо, це банальні слова, треба проявляти єдність. Бо, як бачимо, Росія хоч і тисне сильно, але ось ця крива натиску в неї дуже і дуже нерівномірна. Будуть продовжуватися наші далекобійні удари, і тому поступово росіяни вже втрачають кошти для фінансування агресії.
А можете роз'яснити оті слова пані Каллас, які вона адресувала Сполученим Штатам, президенту, стосовно одноосібної відповідальності, що ЄС, мовляв, її не несе цієї відповідальності за завершення війни Росії проти України? В чому суть претензії може бути? Тому що, ну, наче ж прозвучало про зброю, яку будуть продавати НАТО, щоб НАТО її передавало Україні. І генсек Рютте казав про безперервний потік американської зброї, який ми отримуємо. Звісно ж, без уточнень, що це за зброя, які це обсяги, проте тим не менш. В чому тоді тут суть претензій?
Суть претензій полягає в тому, що політика Трампа спрямована на те, що Америка більше не хоче виконувати роль світового поліцейського, яка для неї була сформована після Другої світової війни. Він хоче, щоб Європа відповідала за свою власну безпеку. І тут є дуже два важливих фактори. По-перше, європейські політики багато десятки років оглядалися саме на Америку. І прийняття більше відповідальності означає більші витрати, а більші витрати означає скорочення соціальних програм, що за собою тягне скорочення електоральної підтримки. Це з одного боку. З іншого боку, провокації Росії показали, що Європа не готова до зіткнення з Російською Федерацією. Ми бачимо, яка ефективність нашої протиповітряної оборони, яка ефективність польської, так і Кароль Навроцький, президент Польщі, ще й умудрився образитися на слова нашого президента, ну, який просто-напросто повторив очевидні факти. І от коли є ось це потепління в риториці, вони одразу чіпляються за ці всі нюанси для того, щоб більше знову повернути відповідальності саме американцям. Крім того, іде велика диверсійна війна Росії проти Європи. Не тільки ж залітають дрони, є і кібератаки, вже горіли автівки Бундесверу, по тому самому принципу вони вербують через телеграм-агентуру, яка палить ці автівки. Ну, в Україні так само полюють за автівками військових. Ну і так само загострюються протести, де росіяни з одного боку підтримують і вливають кошти всі іммігрантські рухи, які в тому числі добиваються визнання незалежності Палестини, а з іншого боку вони підтримують антиіммігрантські рухи ультраправих, які їх так само вкладають велику кількість коштів. І потім всі ці дві сторони зіштовхують. На цьому тлі була ще ж раніше заява Макрона, яка стосувалася російських заморожених активів, що Париж поки що не готовий рухатися в цьому питанні. А чому не готовий? Тому що Макрона вже регулювали росіяни жовтими жилетами, і зараз вони знову розпалюють громадянське протистояння всередині країни. І це такий самий сигнал Європі і французькому президенту, ну, щоб він, м'яко кажучи, зробив свою політику стосовно Росії більш гнучкою. Тому, ну, такі реалії, на жаль, ми продовжуємо працювати з нашими європейськими партнерами. Ми відкрили спеціально експорт зброї, щоб вони купляли наші технології і, відповідно, ми могли масштабувати виробництво для збільшення, в першу чергу, поставок сил безпеки і оборони. І найголовніше, що ми готові навчати європейців, як застосовувати наші дешеві засоби для російських повітряних атак. Тому найбільш парадоксальна ситуація, що пазл і стосовно нашої війни, і стосовно безпеки Європи можна скласти. Але європейців, а, не вистачає психологічної готовності щодо зіткнення росіянами, і б, дуже не хочеться ще більше витрачати коштів на оборонку, щоб не втратити електоральну підтримку свого населення. Тому, коли знаходиться нагода, зокрема від Вашингтона, як то кажуть, повернути трішки відповідальності, то, на жаль, вони це досі роблять.
Пане Дмитре, от ваш суб'єктивний прогноз, це збільшення гібридних нападок через повітряний простір та через застосування ребів з калінінградських стосовно різних літаків, воно простимулює в хорошому сенсі наших європейських партнерів, партнерів по НАТО, реагувати більш динамічно, більш рішуче, менше словами, чи не простимулює? Ну, тобто це буде, скажімо так, позитивний для нас стимул.
Щоб був позитивний для нас стимул, ми, власне, над цим і працюємо. Можливо, повторюся, відкритий ринок зброї, навчання, розгортання виробництв на Заході.
Ну так.
Британія буде виробляти українські дрони, фінансувати цю програму, вироблятися на її території, і перші 3 роки ці дрони йтимуть виключно для потреб сил безпеки і оборони. Данія робитиме тверде паливо для наших крилатих ракет «Фламінго». Тобто Україна показує ось оцей альтернативний шлях, що з росіянами можна воювати і воювати успішно. Ну, бо в нашій державі, як бачите, набагато менше ресурсів, ніж Європейського Союзу. Скажімо так, ми їх схиляємо в ту сторону, але страх досі великий. І Росія не зупиниться, бо чим більше вони, вибачте, ковтають шмарклі і ось оці плювки їм в обличчя просто втираються і говорять, що це Божа роса, російські атаки будуть більше і більше нахабними.
І то це дійде до якоїсь точки кипіння, і все одно це зіткнення відбудеться, тому що ну критично важливо росіянам відсікти від нас Європу. І ми, відповідно, зі збільшенням цієї загрози проводимо цю роботу. Тому в прогнозах, як поведе себе Європа, тут, на жаль, так само дуже чого залежить від нас, щоб саме наші аргументи стали для європейців визначальними, а відповідно не аргументи росіян. Бо це, врешті-решт, призведе до того, що Європа все одно витрачатиме на свою оборонку, але без України ці витрати будуть набагато-набагато більшими. А враховуючи моральний стан суспільств Європи, де більша частина населення не готова воювати зі зброєю в руках, а хоче просто-напросто втекти з країни у випадку реальної небезпеки, то для європейців, скажімо так, більше аргументів, все більше підтримати саме нас. Ну і це те, що заявляли, зокрема, литовські депутати, про що наголошував ще й Кубілюс, що безпека Європи починається саме в Україні. І це той шлях, який ми зараз, власне, і проходимо.
Буквально 40 хвилин. А коли до точки кипіння дійдуть російські окупаційні війська в плані, ну, нестач, ну, до прикладу, паливно-мастильних матеріалів, удари по НПЗ, удари по нафтоперекачувальним станціям. Я сюди б ще додав сьогоднішні удари по газорозподільчих станціях на території тимчасово окупованої Луганщини. Це Щастя, Сєвєродонецьк, Новопсков. От коли ця точка кипіння буде відчуватись на нулі для ворога? 40 секунд у нас.
40 секунд. Зараз страждає цивільний сектор, 360 заправок закрилися в Криму, бензину, дизеля немає, немає його на далекосхідних територіях. Далі постраждає сільськогосподарське виробництво, бо зараз, коли йде сезон збору урожаю, найбільше потрібно палива. І десь навесні ця проблема добереться і поступово до російської армії. В росіян є сили провести осінньо-зимову наступальну кампанію. Весняна кампанія вони зможуть зробити на тому ж рівні, виключно якщо отримують зовнішню допомогу від Китаю, КНДР, Ірану. Тільки в тому випадку вони зможуть підтримувати таку планку агресії, яка є зараз. Але ми далі робимо свою роботу, як ви бачите, відсоток ураження, він щодня зростає.
Спасибі, пане Дмитре, вам. Дмитро Жмайло, це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Дякую, він був на прямому відеозв'язку.